Привіт, хлопці, привіт, дівчата. Сьогодні вночі пройшов розігрівочний Fight Night перед UFC 301, і таке відчуття, що в ньому могли взяти участь за 100 гривень всі бажаючі. Із більш-менш розкручених імен лише Перес та Ніколау, ну і Спан теж, я думаю, всім відомий, а от Гусков, по суті, ще лише починає свій шлях у UFC. Поїхали швиденько розберемо головні події вечора і будемо потихеньку готуватися до тижня боїв у Бразилії. Co-main event відкривали Раян Спан та узбек Богдан Гусков. Спан потрапив у UFC через претендентську серію і йшов на стріку із чотирьох перемог, поки не відлетів у нокаут від Джонні Волкера. Після цього виступав з перемінним успіхом. Гусков, як я вже сказав, новачок у UFC, два бої. В першому зазнав поразки проти Волкана Оздеміра, в другому диким нокаутом вимкнув Зака Паугу. Битва за місце у топ-15. Ну і перед боєм Гусков казав, що прийшов зробити повідомлення для напівважкої. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла неспішна розвідка. Гусков трішки потикав голову Спана, і Райан спробував боротися. Гусков відзахищався і продовжили в стійці. Були два підряд удари по яйцям від Спана, і Дін дав відновитися. В середині раунду Спан круто вставив правий прямий прямо в щелепу, і удар був силовий і точний, але щелепа Гускова пройшла тест. І він ніби й не відчув. Тут вже Спан спробував боротися ще раз і все ж таки зміг провести тейкдаун. Ну а далі пішли класичні спроби удушок зі спини, які не вдавалися, і контроль до кінця раунду. Раунд за Спаном. У другому мені почало здаватися, що бензину вже не залишилося, і на ногах вони стояли як вкопані.
Місце вам
До середини раунду проходив лінивий спаринг. В основному перевіряли повітря, а ось всередині Гусков поцілив голову Спана правим збоку і додав лівий аперкот, і тут вже Спан почав розсипатися. Удари продовжували залітати в голову і почали лунати тривожні дзвіночки. Спан кинувся в ноги, Гусков відзахищався. Спан ще якось відповідав, навіть вставив двійку, але таку досить неакцентовану. Він вже так конкретно літав на автопілоті, і вже через декілька секунд пішла нищівна гармата у вигляді правого аперкота прямо в щелепу Спана і досить брутальне добивання на землі у виконанні Гускова.
Місце вам відкрито.
Плюс-мінус 10 акцентованих ударів Спан вдало відбив головою, і Герб Дін не витримав. Технічним нокаутом у другому раунді перемагає Богдан Гусков. Не знаю, що він хотів повідомити напівважкій, але те, що бензобак вже практично пустий у другому раунді, повідомив однозначно. Main event у мухачах: Алекс Перес проти Матеуша Ніколау, восьма та п'ята сходинки рейтингу, обидва після поразок. Перес програв рішенням Мокаєву, Ніколау відлетів в нокаут від Брендона Ройвала. Поїхали дивитися. Почався перший і практично пів раунду йшла перевірка джойстиків. Всередині Перес зрозумів, що все працює, і розрядився досить непоганою комбінацією по корпусу та голові. Ніколау поки що лише навчився ходити назад і інколи викидувати джеб у повітря. Якось так непомітно раунд і закінчився.
У другому перевірка продовжилася, тривожних дзвіночків тут не було, тут відразу був нищівний гудок у вигляді короткого правого бокового від Переза і тіло на канвасі у вигляді Ніколау. Нищівним нокаутом бій забирає Алекс Перез, а разом із ним певно і п'яту позицію Ніколау. Якось так, розумію, що огляд був коротким, але, як то кажуть, прошу пробачити та зрозуміти, набираємося сил і у понеділок залітаємо на тиждень боїв UFC 301 у Бразилії.
Між нами.
Всім, хто додивився до кінця, я по традиції дякую, всім, хто підтримує, ніжно обіймаю, ну і почуємось вже у Ембедеді.